Вітаю на каналі COMFY. Цей огляд для справжніх поціновувачів вина. Розкажу про сучасні альтернативи традиційного винного льоху, про винні шафи від італійського бренду Candy. Вони допоможуть зберігати вино в оптимальних для нього умовах. Розгляньмо детальніше, як саме працюють і які мають переваги. Але спочатку подивіться, який елегантний італійський дизайн. Виглядає вишукано і прикрасить простір як вдома, так і в кафе чи у ресторані. Ці моделі мають зручні розміри для розташування в інтер'єрі. Ширина сорок дев'ять сантиметрів, глибина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Різниця у висоті шаф та кількості пляшок, які можна зберігати. Ось ця висотою сто сорок шість сантиметрів розрахована на вісімдесят одну пляшку. Тут дванадцять горизонтальних полиць та одна демонстраційна для зберігання під кутом. Модель висотою вісімдесят чотири з половиною сантиметри має сім полиць та вміщує сорок одну пляшку. Завдяки компактним розмірам легко знайти місце у будь-якому просторі. Температурний контроль. Одна з головних умов – певна температура необхідна для подачі та довгострокового зберігання вина. Рекомендовані температури залежать від типу вина. Для ігристого від плюс п'яти до плюс восьми, для червоного вина від плюс тринадцяти до плюс двадцяти, для білого від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів Цельсія. При різких коливаннях в занадто високих чи низьких температурах вино втрачає свої смакові та ароматичні якості. Винні шафи Candy забезпечують стабільну температуру в діапазоні від семи до вісімнадцяти градусів та її точний контроль. На електронній панелі керування оберіть одну з автоматичних програм для білого, червоного або ігристого вина з ідеальною температурою. Або ж самостійно налаштуйте, якщо фахівець з вина чи сомельє порадив для вашої колекції вин оптимальну температуру. Враховуйте, що різниця між верхньою та нижньою полицями становить від чотирьох до шести градусів. Наприклад, ви встановили автоматичну програму для червоного вина, а зберігати плануєте червоне та біле. Тоді на верхній полиці потрібно покласти пляшки з червоним вином, а на нижній з білим. Рівень вологості. Винні шафи Candy підтримують рівень вологості від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. При такому рівні вологості винні корки не пересихають і вино зберігається як у професійному винному льоху. Захист від світла. Ультрафіолетове випромінювання пошкоджує вино. Саме тому дверцята шаф Candy виконані з подвійного скла з У Ф-фільтром. Це створює ідеальні умови для витримки вина і водночас дає можливості милуватися своєю колекцією. При виборі місця для шафи враховуйте сторону відкриття дверей, тому що їх не можна перевісити на бажану сторону. Л Е D-освітлення забезпечує гарну видимість всередині винної шафи, чудово демонструє колекцію та не нагріває вина. Ба більше, світодіодне освітлення не містить ультрафіолетового випромінювання. Таким чином зберігаються ідеальні умови. Захист від вібрації. Ще одна важлива умова – відсутність вібрацій, щоб не зашкодити процесу дозрівання вина. У винних шафах Candy вібрація і шум зведені до мінімуму завдяки високоякісному компресору. Додаткова перевага компресора – клас енергоспоживання А.
Висувні полиці з екологічної бамбукової деревини також зменшують мікровібрації, а ще гарантують максимальний комфорт та безпечний доступ до скляних пляшок. До речі, тут передбачене горизонтальне зберігання. Це оптимальне рішення для пляшок, закупорених традиційним корком, щоб уникнути його висихання та контакту вина з повітрям. Дистанційне керування. Винні шафи Candy можна підключити до Wi-Fi та за допомогою мобільного застосунка моніторити налаштування чи керувати дистанційно. Раджу це зробити, бо мобільний застосунок Simplify розроблений з винною спільнотою Vivino. І крім керування, тут багато цікавого. Наприклад, можна сканувати етикетку та додати до своєї віртуальної колекції. Більше дізнатися про виноградник, сорт винограду, рік виробництва, рекомендації щодо зберігання і відгуки про це вино. Або ж розширити свої знання про поєднання їжі та вина і підібрати гармонійну страву. Що можу сказати? Винна шафа Candy – прекрасний вибір для тих, хто хоче зберігати своє вино в ідеальних умовах. Якщо маєте додаткові питання, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на канал COMFY і до зустрічі!